Нещодавно моє життя змінилося. Вся яскравість перетворилась на сірість і млявість, залишивши лише соковито-кольорові спогади. Часто згадую, як ми з батьком їздили на річку ловити рибу. Нам подобалось проводити час разом в цьому тихому куточку землі подалі від міста. Яскраво відклались в пам'яті зморшки навколо його очей та на руках. Шкода, що я більше ніколи їх не побачу. Вечорами ми з дівчиною полюбляли сидіти на цьому даху і мріяти про майбутнє. На моєму обличчі з'являється посмішка, коли згадую її родинку. Як смішно вона намагалась її приховати пудрою, неначе соромилась. А я в свою чергу сварився. На жаль, я більше не зможу побачити її лиця. Дивлячись футбол, ми з друзями отримували неймовірне задоволення. Це вже стало традицією. Кожного матчу збиратись перед телевізором з пивом і нашим талісманом, футбольним м'ячем, який познайомив нас ще в далекому дитинстві. Як прикро, що вони тепер дивляться футбол без мене. Та частіше я гуляв з собакою вулицями міста. Раніше я роздивлявся будинки, обличчя людей, які постійно кудись поспішають, милувався сходом і заходом сонця. А тепер я вже не можу все це побачити. Але посмішки близьких людей відклались в моїй пам'яті назавжди.